Штучний інтелект – друг, ворог чи просто зручний інструмент. Він вже став частиною нашого життя від смартфонів до онлайн-сервісів. Ми вирішили дізнатися, як житомиряни ставляться до штучного інтелекту у повсякденності.
В домохозяйстві.
В домохозяйстві ви його використовуєте, так?
Да. Особливо те, щоб їздить, чистить, і ще щоб стирав, їсти варив. І ну, за жінку не треба.
Ну, взагалі позитивно, він, ну, не знаю, допомагає багато в чому. Тобто, наприклад, мені в готовці, наприклад, допомагає, рецепт якийсь там можна накинути такого плану. В учобі, звісно, дуже хорошо допомагає.
А вам?
Ну, скоріше всього, так само, там, наприклад, якісь навіть лабораторні допомогти зробити, там якийсь код допомогти, підказати, то дуже корисний.
Курсачі залітають тільки так. Чат GPT топ.
Чудово.
Не дозволяє мислити своїм, ну, мати свою особисту думку, це краще, ніж слухати інтелект штучний. Тому використати його можна, але для того, щоб порівняти свою думку з ним, і чи дійсно вона є актуальною, чи ні.
Позитивно. Так.
Він доволі сильно допомагає в повсякденному житті. Навіть в вирішенні якихось простих повсякденних задач. Просто в нього щось спитати, він допоможе.
Я вважаю те, що штучний інтелект дуже сильно допомагає людині. Наприклад, навіть якщо ми візьмемо базові таблички, я стикалася з тим, що треба було з листочка в Google таблиці перевести всі дані. А штучний інтелект вже зчитує всі ці таблиці. Я порівняла те, що я робила одну ту саму таблицю і витрачала в разів 5, може, більше часу.
Я ще, чесно кажучи, не дуже вивчила цю тему, я ще не дуже розуміюся, але я завжди за будь-який прогрес, тому думаю, це щось цікаве.
Я рідко, але мій син дуже часто, тому що він учень, тому дуже-дуже часто.
Нормально використовую.
А як часто ви його використовуєте?
Навчанні стабільно.